Доброго дня, шановні аграрії. У нас іноді бувають такі стани, що треба пересіяти, посіяти пізно або просто зробити другий врожай. Що я вам пропоную на пізні посіви? Пізні посіви вже для кукурудзи можуть бути запізні для зони степу. Але сорго, є моя улюблена культура сорго. Ось сорго біле, сорго червоне. От, це сорго, для нього ще тільки настають оптимальні сроки посіва з 10 по 25 травня. Тому ми можемо пересіяти ним, і він дасть сорго дасть максимально класний результат. Так, а що це в мене? Це у мене соняшник. В такому вигляді він буде. Це синельниківський ультраранній, фракція екстра. І ціна питання 1500 гривень. І ви можете пересіяти, посіяти пізно і отримати надшвидко результат, врожай. Кому що треба, які питання, звертайтеся. В шапці будуть, в описі будуть мої контакти. А вам дякую за вашу працю. Всього доброго. Здоров'я вам і вашому полю.